Угода мерів виникла в Європейському Союзі як реакція міст на підвищення рівня С О два в атмосфері, але фактично має два такі, два виміри. От з одної сторони, це вимір е, скорочення викидів С О два, з іншої сторони, скорочення витрат наших на закупівлю енергії, на закупівлю палива, палива і викопних видів палива. Відповідно, також скорочення викидів муніципальних міських закупок на енергію. Загалом угода мерів почалася як ініціатива міст Європейського Союзу, вона була підтримана пізніше Європейською комісією і почала з дві тисячі одинадцятого року працювати в Україні. В Чернігівській області у нас є два міста, котрі приймають у цьому участь у цій ініціативі, це Чернігів і Мена. Тому ми намагаємося, оскільки у нас в Україні на сьогоднішній день є дев'яносто два міста, котрі є підписантами, а в Чернігівській області їх є всього два, причому Чернігів не є найуспішнішим прикладом таких міст, ми намагаємося вийти поза коло тих традиційних учасників міжнародних проєктів і програм, тому ми звертаємося до менших міст, до районного рівня і пропонуємо їм в цій програмі прийняти участь. Що дає участь у цій програмі загалом? Участь в програмі дає можливість навчити місцевих службовців вибудувати систему енергетичного менеджменту, розробити план дій сталого енергетичного розвитку і розробити нормальні, хороші інвестиційні проекти і програми для міста, для модернізації житлово-комунального господарства, генерації, транспортування і споживання енергії. В основному ми говоримо про будівлі, це житлові будівлі, бюджетні установи, орендні будівлі, транспорт і місцеву генерацію, плюс сміття, якщо, якщо це, це можна включити до таких програм.